Вітаю, любі мої діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з письма. Але спочатку я і наш друг запрошую вас зробити пальчикову гімнастику. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і башкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап-крап-крап, крап-крап-крап. Вітер листячко хапає, хап-хап-хап, хап-хап-хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає, вниз, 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 вниз. Любі діти, розпочинаємо нашу роботу на сторінці 38. Подивіться, в лівому куточку нижньому ми побачили цю сторінку 3 і 8, 38. Починаємо з самого початку, з верхнього завдання, в якому потрібно продовжити малювати графічні палички ось такі. Бачите? Паличку ми пишемо на одну клітиночку по лінії, по пунктирній. Ясно? Зараз я покажу. Дивіться уважно. Зверху вниз, з куточка клітиночки в куточок клітиночки, одної клітиночки. Ось так. З'єднати, з'єднати і дописати до кінця рядочка. Коли виконаєте це завдання, ми приступимо до іншого. Подивіться уважно. Я завдання вже виконала, а ви готові наступне виконувати? Так. Тепер завдання трошки складніше. Вам потрібно провести, з'єднати лінію пунктирну тепер на дві клітиночки. Подивіться уважно. Одна клітиночка, дві. Одна, дві. Показую. Старайтеся охайно працювати.
Проводити лінії зверху одна, дві. Будьте уважні. І знову завершити. Подивіться, діти, уважно наступне завдання. На ньому потрібно по черзі малювати, писати паличку на дві клітиночки і паличку на одну клітиночку. Знову на дві, одна, дві і на одну. Приготувалися, пишемо, я показую, на дві і на одну. Пишемо рівненько, з'єднуємо охайно, тримаємо олівець правильно. Молодці. І закінчуємо цю сторіночку до кінця. Виконали завдання охайно. Наступне завдання у нас треба знову штрихувати наші фігурки. Спочатку почнемо цю фігурку по лінії, пряма лінія зверху вниз. З'єднаємо пунктирні лінії. Будьте уважні, старайтеся, з'єднуйте, тримайте олівець дуже-дуже правильно. Так, одне виконала. Так, наступну фігуру і ще одну. І останнє завдання, діти, обвести малюнок за пунктиром. Обводячи ліс і хмаринку, намагайся якомога рідше відривати олівець від паперу. Якщо це важко, то нічого страшного, відривайте, щоб перенести руку, допомогти трошки. Бачите, я теж відриваю, щоб було видно, як обводити. Коли закінчите обводити, можна цю картинку, ліс, сонечко і хмаринку, розфарбувати. Ви молодці! На цьому заняття закінчено. До побачення!